Самого доброго ранку, мої маленькі друзі, а можливо і дорослі. З вами у прямому ефірі регіональне радіомовлення «Планета Kids» та її ведуча Юлія Гладун. Хочеться побажати вам гарного та бадьорого дня, щоб сонечко вам посміхалося та небо над головою було мирним. Давайте з самого рання збадьоримося та проведемо ранкову зарядку під веселу музику. Запальна руханка-розминка буде дуже цікавою та, головне, корисною для вашого здоров'я. Ви зарядитесь позитивом, якщо в ньому залунає розминка «Пісня про зарядку».
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело Стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Ой, які всі молодці! Добре впорались, тож можна і перепочити. А ось що я дізналася за той час, поки мене не було. Вам цікаво почути? Так? Тож слухайте. Собаки можуть визначити, коли ви прийдете додому з роботи по тому, скільки вашого запаху залишилося в будинку. Уявляєте? Один маленький коричневий кажан може з'їсти до тисячі комарів за годину. Якщо ви поплескаєте в долоні з інтервалом в одну секунду, кожен хлопок буде на відстані сорок вісім тисяч кілометрів один від одного завдяки руху Землі в космосі. Акули насправді не люблять їсти людей. Ми, мабуть, їм не дуже смакуємо. Тому більшість акул лише кусають людей. Переважно це стається з цікавості або через те, що людина мимоволі спровокувала акулу. Предки курей – динозаври. Людина виділяє більше тепла, ніж шматок сонця розміром із людину. Ви не можете лизнути свій лікоть. Ну що, спробували? <laughs> Ось і все. Як добре ми сьогодні позаймалися, скільки всього дізналися. Тож, любі друзі, гарного вам дня та до зустрічі!